Поточного тижня в Україні очікується помірно тепла погода з періодичними дощами, які подекуди супроводжуватимуться грозами. 9 жовтня ймовірна мінлива хмарність без опадів. Вранці місцями можливий туман. Температура повітря вночі від +7 до +13 градусів, вдень +16, +21. На півдні та місцями у західних областях тепліше – до +23. На Полтавщині упродовж світлої пори доби синоптики прогнозують ясну погоду. У полоні хмари триматимуть небо на світанку, а потім надвечір. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме +20 градусів, вночі очікується 6 градусів тепла. Осіннє небо над Кременчуком прийдешньої середи буде ясним, тому сонце вільно посилатиме свої теплі промені на поверхню землі. Щойно денне світило зайде за обрій, небосхил вкриється хмарами. Без опадів. На термометрах +22 градуси світлої пори доби, вночі температура повітря становитиме +9. У Горішніх Плавнях небо зранку буде похмурим, вдень воно ненадовго стане ясним, ближче до вечора його знову окупують хмари. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби +22, вночі вона опуститься до +10. Вітер південного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 9 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2011 року – +21. Мінімум 1959-го – 1 градус морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.